Це запитяна хвороба. І що ми вже Грицькові не робили, вишіптували, терли, і зсилали, свячене зілля клали під потилицю, водою мили і переливали. Хворобу на бобренківського пса не помогло. Ще й щось таке балакав. Там хто стояв, то мало хто не плакав. В таких походах куля обминула, не подолала вражеська рука, щоб де, аж вдома, дівка підманула, струїла геть такого козака. І от лежить у гробі, в чорнобривцях, на смерть убит, а тая чарівниця. Є докази, що це вона дала пиття? А хто ж би ще труїв Бобренка Гриця? Кому він ще так знівечив життя? Тоді навряд був ставлений Фесько, млинів дозорця скарбу войскового, що під боязню Божою признав. Панове суд, того я добре звісен, якщо не так, беру на душу гріх. Цю дівчину разів, мабуть, із вісім коло млина вночі я спостеріг. Над Ворсклою з небіжчиком стояла. Ну, тобто, він ще був живий тоді. І що воно, гадаю, за проява? Дві тіні, млин і місяць на воді. Мені то що? На це ж нема заказу, стояння, діло добре загалом. А я таки чогось подумав зразу, аж де зійшлись, чого б то за селом. А якось бачу, щось майнуло з греблі, що бовснуло, аж зойкнула вода. А я ж туди і ніг не дотереблю. Ну, думаю, втопилась, от біда. То добре, що Іван тут нагодився та витяг із води напівживу, бо там колись мій шурин утопився, то гибле місце, я й не допливу.